Постійна комісія Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства 14 березня розглянула хід виконання обласних програм у минулому та поточному роках. Також під час комісії заслухали звіти керівників обласних комунальних підприємств і вирішили ряд пов'язаних з ними питань. Зокрема, мова йде про Полтава Теплоенерго, Полтава Водоканал та Лубни Теплоенерго.
Были розглянуті питання, зв'язані з фінансуванням даних підприємств на 23 рік. Були надані дозволи на отримування кредитів в державних банках. Додаткові питання, які розглядались, це ліквідація збиткових підприємств комунальних, які на сьогодні не працюють.
Одними із головних проблем нинішньої житлово-комунальної сфери є тарифи та фінансова стабільність обласних комунальних підприємств, каже заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Додає, тому ми працюємо для забезпечення балансу у роботі цих підприємств.
Це тарифи, це фінансове, стабільне функціонування фінансове наших комунальних підприємств, бо ви знаєте, що є мораторій, який забороняє з одного боку піднімати тариф, з іншого боку є ріст енергоносіїв і є певна заборгованість від населення і підприємств, тому ми повинні збалансувати роботу наших підприємств.
Деякі питання, які сьогодні обговорили, винесуть на сесію обласної ради, яка відбудеться незабаром.